Вітаю вас, дорогі мої глядачі і підписники. Я готую свій улюблений варіант капусти квашеної, дуже швидкий, зручний. Дозвольте з вами поділитися. В результаті ви отримаєте через двоє суток ось таку красиву, білу, хрумку, таку плотненьку, з прозорою юшечкою, прекрасну капусту, з якої ось в таку осінню пору, як найчастіше, ми готуємо салат капуста, квашений огірок і цибуля. Це є високовітамінна страва, тому що в квашеній капусті і ще в болгарському перці вітаміну С більше, ніж в лимонах і апельсинах. Отже, звичайну білу, таку плотненьку зимову капусточку, якнайсвітлішу беріть, розрізаємо навпіл і далі я шинкую на терці, де є шинковочка, або можна квадратиками нарізати. Ось ця боковушка нас цікавить, вона дуже гостренька і швидко все ладиться. Ось так, швидесенько нашаткували. Присолюємо зверху просто, як би ви солили салат. І не потрібно нічого м'ять, там, щоб сік воно пускало. Просто перемішуємо вручну, складаємо в банку. Наголошую, не потрібно переминати, якось вижимати. Не потрібно цукор, не потрібно моркву, тому що вона може заслизнути і бути з такою густою юшкою. Коротше, вона може не вдатися. Нехай буде по класичному рецепту. Капуста, сіль, в банку склали, водою холодною перекип'яченою залили. Ось так наповнили баночку, заливаємо водою, щоб покрило. І так двоє суток, повністю водою зараз я долию. І так двоє суток стоїть у вас у кухні на столі. Один раз в день ви підходите і такою дерев'яною паличкою або якимось товкачиком пробиваєте до дна, щоб пузирики вийшли у вас оці газики, які від бродіння утворюються. Нічого не потрібно додавати. Ви потім, коли готуватимете салат, ви можете посипати зеленню свіжою, дати цибулі, там спецій, ну, інколи зернятка кмину я додаю, або зернятка кропу, це вже як мені хочеться. Але найчастіше ось такий класичний рецепт. Кришечкою ми не закручуємо, не закриваємо, просто зверху прикриваємо, ну там, щоб ніяка мурашка не залетіла. Готову капусту через двоє суток ви складаєте в холодильник і так з юшечкою зберігаєте. Потім ми з'їдаємо десь півбанки, і вже, щоб звільнити місце в холодильнику, я проціжую від юшки і перемазую ось так з олійкою оливковою, там, з цибулькою, і вже так ще в лоточку зберігаю. Оця юшечка, яка утвориться, вона не дуже кисла, не дуже солена. Вона прекрасно підходить, коли варите борщик, звичайний червоний або зелений, трохи додавати для кислоти. Розумієте, бувають помідори, не квашені, а такі солодкі, або заправка борщова прямо солодка. Оце в самий раз. Бабуся моя додавала такий, або буряковий квасок, також будемо готувати наступного разу.
Все, мої дорогенькі, дякую вам за перегляди, добра, здоров'я. Харчуйтеся правильно, будете завжди здорові. Зніматиму трохи рідше, бо маю, друзі, важливі справи, але я про вас не забуваю. Дивіться інші відео на каналі OKSANA KALIUZHNA.